'Cause you were mine. Because you were mine. One day next to me, what I got is memories. You brought out the best in me.
Всім привіт! Мене звати Наталя, і я дуже рада вітати вас на своєму затишному каналі про в'язання, про ідеї і про створення тепла своїми власними руками. Бажаю всім приємного перегляду! Сьогодні відео буде про жилет камізольку. Ця робота нарешті готова, і я вважаю, що він вийшов доволі нормальний, тобто мені в ньому комфортно, він приємний і він мені подобається. Це моя перша самостійна робота від ідеї в моїй голові, і вже потім було нав'язано багато зразків, і я робила самостійні розрахунки на конструкцію, і також я робила розрахунки на візерунок самого жилету. І тепер давайте вже я вам покажу свій жилет і розкажу про його конструкцію, як я його в'язала. Ось мій жилет. Ось він ззаду. В нього такий, знаєте, приємний колір молочного шоколаду. На мою думку, на мій смак він вийшов доволі нормальний. І тепер я вам розкажу, як я його в'язала. Я поміряла об'єм своїх грудей, і до об'єму я ще додала 20%. Хоча, якщо чесно, можна було додати і 25, і 30%. На свій об'єм я набрала 184 петлі. Я в'язала його знизу вверх. Це в мене нитки Alize Lana Gold Fine. Я в'язала в два складення на спицях номер 5. Я почала в'язати його знизу. Тут, звичайно, резинка 2 на 2. Резинку я пров'язала 5 см, і одночасно з резинкою я почала робити ці планочки, на які в мене йшло по 11. Кожна планочка в мене складається із 11 петель. Я просто в'язала вверх 35 см. Коли я дійшла до 35 см, я розділила своє в'язання на три частини, на дві полочки і спинки. Я хотіла такий, знаєте, плавний виріз на V-образній горловині, тому я робила убавки в кожному 11 ряду по дві петлі. І десь убавки вийшли до сюди, я на себе приміряла і потім я просто дов'язала цю довжину.
І одночасно, коли я почала робити убавки на горловину, також я почала робити і убавки на пройму. На проймі я зробила 6 убавок, із них 4 це були в кожному другому ряду, а 2 убавки це в кожному четвертому. І першу свою убавку на проймі я зробила в 3 петлі. Всі останні я робила вже в 2 петлі. Все я просто пров'язала і перейшла на спинку. На спинки я, ще хочу сказати, я пров'язала доверху 70 рядів. Я перейшла на спинку і так же само, як і на полочках, я зробила убавки на пройму такі ж самі і пров'язала тут вже 54 ряда, а останні 16 рядів я вже робила це таке, знаєте, це таке звичайне заглиблення. Ви просто відраховуєте собі кількість петель на плечі і потім всі ці середні петлі ви знімаєте на ниточку і просто пров'язуєте поворотними рядами спочатку одну частину, потім другу. І в кожному четвертому ряду я робила по дві убавки. Все, потім я вже поєднала плечі гачком і набрала, тут в мене закінчувалась планочка, я набрала її на спиці і поворотними рядами дов'язала до центру, і потім з цієї сторони також дов'язала до центру. І тут ззаді я його зшила. Я зшивала методом, як ми зшиваємо шкарпетки. Але, якщо чесно, то мені не дуже сподобався, як я його зшила. І мені спочатку здалося, що це велика горловина, і тобто отут я трошки, я взяла, це на пробу, я потім її витащу, я взяла ниточку, така, яка прорезинена, і просто через петельку проділа і підв'язала, подивитися, як воно, чи воно, може, трошечки зійдеться. Хоча, коли я вже поміряла, то, ну, в принципі, нормально, хоча можна було трошки менше зробити. Це я буду розпускати, і вона буде така сама, як і ця. Тут, бачите, трошки зібрано, цього не буде видно, я його розпущу. І потім мені вже потрібно було думати, як мені в'язати пройми. Ну, їх теж потрібно було в'язати, щоб вони були гарнішими. Спочатку я хотіла їх зробити ось такими, як ця планочка, з полою резинкою. Тому я з самого початку тут почала по бокам в'язати просто лицеву гладь, і між лицевою гладдю я зробила таку, знаєте, імітація, як, ну, тобто, як шовчик.
Але коли я вже почала в'язати полочки, я так сильно концентрувалася на убавках і на візерунки, що я просто забула, що мені потрібно було тут в'язати вже полою резинкою. І вже, ну, що вийшло, то вийшло. І в мене було не дуже багато варіантів, що мені робити. Це, ну, перше, що мені прийшло на думку, це що можна зробити просто набрати петлі і зробити резиночку 2 на 2, як внизу жилета. Але потім, дякую своїй насмотреності, я згадала, що на в'язаних ляльках мені часто подобалися в них такі, знаєте, юбочки, колокольчики. І я вирішила, що так само можна і колокольчиками зв'язати собі рукава. Це дуже просто в'яжеться, ніякої заморочки, дуже просто закривається простим методом, накидом петель. І я вважаю, що саме ці колокольчики, вони, знаєте, додали такої завершеності цій роботі, і вони гарно виглядають на плечах. І, ну, сталася така гармонія, гармонія візерунка і гармонія цих дзвіночків. Це жилетик я зв'язала, він не дуже важкий. Після прання він трошки підтягнувся, десь, мабуть, на сантиметрів 5 він став длиннішим. Давайте я вам трошки ближче його покажу. Мені не дуже подобається, як я поєднала цю горловинку, над цим мені ще прийдеться попрацювати. Ось він ззаду. Я це зробила, це моя перша самостійна робота і буду його з задоволенням носити. Але в мене ще є така ідея, що може я його комусь подарую. Бо я, знаєте, скажу чесно, що від цього жилету я вже отримала дуже багато задоволень, поки я його в'язала, поки я його придумувала. І мені здається, що якщо я його комусь подарую, то людина теж отримає таке ж саме задоволення, бо цей жилет, він, знаєте, зв'язаний от саме з любов'ю в кожній петельці. Я його дуже старалася в'язати, і мені здається, що в мене щось таке вийшло, самостійне щось таке вийшло. І тепер я вам розповім свої враження про нитку. Коли я цю нитку купляла, перше, що мене зацікавило, це колір, бо він мені дуже сподобався. Вміст вовни в цій нитці і дуже-дуже приємна ціна.
Але коли я почала в'язати, то, знаєте, з такою було трошки з недовірою і скептизом я віднеслася до цієї нитки. Але вже в процесі в'язання я трошечки звикла до того, що вона поскрипує, і, в принципі, в'язалася доволі легко ця нитка, і гарно вона в візерунках виглядає, візерунки всі добре видно, видно резинку, і це, мені здається, ок. Але після прання моє враження від цієї нитки трошки змінилося, бо, знаєте, після прання нитка гарно розрівнялася, всі візерунки дуже гарно розрівнялися, і вона стала такою трошки-трошки пухнастою, і, ви знаєте, вона перестала колотися. Ну, вона трошечки поколює, але це для мене нормально. І, в принципі, жилет дуже такий, знаєте, він не важкий. І, знаєте, саме-саме головне, що його можна прати в стиральній машині. Саме перший свій раз, коли я його дов'язала, я вже його попрала в пральній машині. Я його випрала на режимі делікатного прання. Це я поставила 30 градусів і віджим на 400. Але я хочу сказати, що до того, як я вже його прала, я взяла всі свої, в мене було багато зразків, я взяла зразки і просто закинула їх разом з іншими речами в машинку на 40 градусів і на самий великий віджим. І з ними нічого не сталося, вони не перекосилися, і вони, на відміну від жилету, вони ще більше такі, знаєте, ще більше стали пухнастими. Тобто, якщо б я ще більше його попрала, ну, на більш такій, знаєте, програмі, то, мабуть, він був би ще кращий. Це вже я буду робити потім, поки так. І мені дуже подобається, що цю нитку можна прати саме в пральній машині. Бо не завжди хочеться щось прати руками, потім розстеляти його, щоб воно довго і нудно сохло на рушнику. Особисто на зиму це, ну, саме для мене це не дуже комфортно. Мені подобається більше, знаєте, закинути в пральну машину, попрати, посушити звичайнісіньким методом, одягнути на себе і отримати задоволення від речі. Ну, мабуть, це все, що я хотіла розповісти вам про цей жилет. Жилет мені дуже сподобався, і я тепер зможу вже Купити більш натуральну нитку, і за власною конструкцією я зможу собі зв'язати жилет, такий, як мені хочеться, може щось трошки змінити, але вже мені буде набагато легше в'язати, бо я знаю, яка в нього конструкція. Ну що, друзі, я вам дякую за перегляд цього відео, я вам дякую за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за підтримку і за можливість бути самою собою. І знаєте, це і мотивує, і підтримує, і дає таке, знаєте, можливість створювати ще щось і знімати для вас відео. У моєї вдячності до вас просто немає кордонів, і я дуже вам всім дякую. А ми з вами вже зустрінемося у наступному відео і наступних теплих виробах, які ми створюємо своїми руками з любов'ю в кожній петельці. Всім пока-пока!